З Майдану Незалежності під Міністерство внутрішніх справ. Вже кілька днів відомство правоохоронців в облозі. Мітингарі і далі вимагають відставки головного міліціянта Віталія Захарченка та покарання винних у кривавому розгоні Майдану. Однак ані сам Захарченко, ані його підлеглі вже традиційно до людей не виходять. Проте про всяк випадок посилили охорону будівлі Ем Ве Ес беркутівцями, а в'їзд до внутрішнього двору перекрили вантажівками з піском. Посилено охороняють і адміністрацію президента. Туди зранку з'їхалося близько двадцяти автобусів та мікроавтобусів з правоохоронцями. Вони перекрили вулицю Лютеранську та Банкову. Тим часом в Україні набрав чинності закон про звільнення від кримінальної відповідальності учасників масових акцій, які відбувалися з двадцять першого листопада до двадцять шостого грудня. Суди зобов'язані відпустити усіх, хто був затриманий на євромітингах. Однак, незважаючи на дію нового закону, Луцький суд посадив під домашній арешт на два місяці одного з координаторів місцевого Майдану Ігоря Гузя. Крім того, що чоловіку заборонено виходити з дому протягом шістдесяти днів, на нього ще й надягли електронний браслет. Ігоря звинуватили у закликах до повалення влади. А столична влада поскаржилася в міліцію про нову крадіжку. Цього разу в приміщенні мерії зникли новорічні прикраси. Начебто ними майданівці прикрасили ялинку біля будівлі К М Д А, заявили у мерії. Нині цей факт перевіряють правоохоронці.